Ну що ж, мої любі юні друзі, я знову вітаю вас тут, у садочку, з новою історією, завітавши до вас. Кожного разу ми збираємося тут, на цьому місці, щоб повчитися, друзі. І подивившись на історії і на пригоди, які ставалися з різними дітьми або навіть і дорослими людьми, взяти для себе якийсь цінний урок, хіба не так? Дійсно так. І за доброю нашою традицією розпочнемо ми нашу зустріч із короткої молитви. Тому прошу вас скласти ручки, і ми з вами помолимося, просячи благословіння. Адріанчик, ти готовий? Окей. Небесний Отець, добрий наш Бог, ми щиро дякуємо тобі, що ти турбуєшся про нас і з любов'ю кожного дня даєш все необхідне для нашого життя. Допоможи нам сьогодні і мені, і дітям зробити гарні і правильні висновки з тієї історії, яка лунатиме, і користуватися ними впродовж усього життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, як ви вже могли зрозуміти, і як було мною анонсовано для вас, моя історія, яку я приготував сьогодні, називається «Помідорне дерево». О, ви відразу мені скажете, так дерева ж, помідори ж не ростуть на деревах, чи не так? Да, помідори ростуть на кущах великих. Однак, справді,
І виноград.
є такі сорти помідор, які виростають неначе невеличке дерево. І от саме про одне із таких і про пригоду з ним пов'язану я вам сьогодні і розповім. І почну я з розповіді про хлопчика Вітю. Треба визнати, що на дворі, от в той момент, коли цю історія відбувалася, на дворі було літо. А ви знаєте, що коли настає літо, то для школярів разом з літом приходять і шкільні канікули. І кожен школяр з нетерпінням чекає канікул. О, нарешті, нарешті канікули, в школу ходити не потрібно. Слухати, сидіти вчительку не потрібно, можна гуляти, гратися, спати досхочу. Хо-хо. Дочекайтеся літа, не хвилюйтеся. І ось, значить, цей Вітя так мріяв, так мріяв вже про літні канікули. І коли вони настали, декілька тижнів справді все було як наче у казці, знаєте. Спить досхочу, їсть, коли заманеться, тому що мама на роботу пішла, до школи ходити не треба, домашнє завдання також не виконувати. Але дуже швидко все це почало йому набридати. Всіма іграшками вже перегрався, Друзі, з якими він розраховував на гру на подвір'ї, роз'їхалися хто куди, хто на відпочинок з батьками, хто до бабусі. Друзів немає, спати вже не хоче. І стало Віті нашому нудно. Занудьгував хлопчина, і було навіть таке, знаєте, вийде з квартири і думає, піду на двір погуляю. Поки дійшов донизу, вийшов, подивився на двір, а там нікого немає. Ех, піду назад додому, може, іграшками пограюсь. Поки дійшов додому, на четвертому поверсі він жив. Ех, що там вдома робити? Піду, мабуть, на двір погуляю. Поки зійшов донизу, ех, мабуть, піду іграшками. І так він туди-сюди по півдня ходить і нудьгує. І от в такому якраз стані, десь посередині між четвертим і першим поверхом, застала цього Вітю його сусідка, тітка Галя. Бачить, стоїть цей Вітя, занудьгував, і вона каже йому: Вітя, що з тобою? Ти завжди такий веселун був, а тут обличчя на тобі немає. А він їй та й каже: та ви розумієте, тітко Галя, не знаю, чим зайнятися. Всі іграшки вже мені набридли, на дворі з ким гратися немає, якби хоч якийсь кіт був чи собачка, щоб я про них піклувався, то вже б веселіше було. І тоді тітка Галя та й каже йому: слухай, кота і собачку я тобі не обіцяю, але щось, про що ти міг би піклуватися, у мене таки є. Ану, ходи зі мною. І вона все покинула свої справи і піднялася на один поверх вище до своєї квартири, відчинила двері і каже Віті: заходь, заходь швиденько, не бійся. І коли Вітя зайшов до неї в квартиру, вона каже: а ну йди сюди, глянь, що тобі покажу. І коли вона розтулила штори, які були на вікні, що Вітя побачив? На підвіконні у величезному горщику росло невеличке дерево, але не просте дерево, а помідорне, тому що на ньому повно було червонящих уже помідорів, уявляєте? Ну, очевидно, то було якби не дерево, то такий був помідорний кущ, але виглядав він наче дерево. Вітя з дива не виходив. Як так? Він думав, що помідори, знаєте, де ростуть?
Де? На городі?
На базарі, а не на городі. Він завжди думав, що помідори ростуть або на базарі, або в холодильнику прям виростають. Да, ось так, так. Ну, він завжди відкривав холодильник, і там були помідори. І він думав, що вони там і ростуть. Да. <laughs> І ж маленький ще був, да. А тут виявляється, що помідори ростуть на помідорних кущах. Він каже, оце так так, тітко Галя. Оце так так. І це ви самі виростили. Він каже, звісно, що сама. Я і тебе навчу, як виростити помідорне дерево.
І вона почала розповідати Віті, як виростити в себе вдома помідорне дерево. І вона каже, ти і нудьгувати не будеш, коли будеш піклуватися. І разом з тим якась із цього всього буде користь. Ну що ж, сказано, зроблено. Тітка Галя розповіла Вітєві всі правила, дала повну жменьку йому насіння і каже, все, іди і все зроби так, як я тобі сказала. Якщо виконаєш всі правила, виросте такий самий кущ. А Вітя взяв да й каже, а можна я і Сергійкові, братові свому, також трішечки насіння дам і правила йому розповім? Тітка каже, як захочеш. Через 2 хвилинки Вітя вже був у себе вдома. На всю хату він почав бігати і кричати, мамо, мамо, Сергійко! Ну, це брат його. А ну ходіть сюди, що я вам зараз покажу. І коли всі зібралися, він відкрив долоньку. Дивись, Марк. Він відкрив долоньку. А ну дай свою долоньку. І відсипав Сергійкові трішечки насіння. На, я і тобі насиплю трішки. На, і тобі, і тобі. Все. На. Як нема? <laughs> Ну, на тобі, Анічка, теж трішки. Потім я вам всім, всім насиплю. Так от, дивіться, і він насипав трішечки насіння в жменьку Сергійка і каже, Сергійко, ми будемо з тобою вирощувати помідорне дерево. Сергійко також не зрозумів, про що мова, і Вітя взявся йому розповідати правила. І перше правило, яке потрібно було зробити, ось яке. Землю, яку треба було взяти на городі, її потрібно було у духовці сильно-сильно нагріти. Знаєте для чого?
Для чого?
В землі, виявляється, та, що на городі, в ній живе багато всяких мікроорганізмів. Деякі з них шкідливі для рослинок. Разом з тим, там можуть бути всякі жучки, які також можуть рослинку маленьку знищити. І щоб ця земля стала корисною, і щоб мікроби там всі загинули, треба землю сильно-сильно нагріти. І Вітя каже, перше правило, Сергійко, щоб гарно росло помідорне дерево, треба сильно нагріти землю. А Сергійко каже, та ну, буду я ще її гріти, і так зійде. Він швиденько взяв землі, напхав у горщик і швиденько туди посіяв насінинку. І все. А Вітя все почав робити за правилами. Пішов, накопав землі. Разом з матусею почав її сильно нагрівати, потім довго її охолоджував, вибирав там різні корінчики з цієї землі, щоб вони потім знову не проросли.
А Вітя все швиденько, і так буде добре. І знаєте що? І справді, у горщику Сергійка паросточок від помідорного дерева, від насіннячка, з'явився значно раніше, аніж у горщику Віті, який все робив за правилами. І Сергійко все ходив і сміявся. <laughs> Мене вчив, як робити, а в самого виходить гірше. Он у мене вже який паросток, а в тебе ще навіть і не видно паростків. І Вітя, скажу вам чесно, почав хвилюватися. А чи не надаремно він ці всі правила виконує? Чи не надаремно він все робить так, як тітка Галя йому пояснила? Можна ж як-небудь, без всяких правил, і також росте. Розумієте? Але пройшло зовсім трішки часу, і в горщику Віті також з'явилися паростки. Правило номер 2, про яке тітка Галя сказала, ось в чому полягало. Поливати рослинку, помідорне дерево, потрібно було водичкою, але не простою. Знаєте якою?
Якою?
Відстояною, Камілка. Знаєте, що таке відстояна водичка? Значить, дивіться, коли ви з крана наливаєте воду, в ній присутній такий газ, який називається хлор. Він дуже отруйний, цей газ. Однак його додають у воду у невеликих кількостях, і ви можете навіть чути запах хлору. Да? Кажуть, хлоркою вода смердить.
А я не купаюсь в
Ну, люди п'ють таку воду. Для людей вона не шкідлива, тому що там дуже хлору мало. А мікроорганізми, всякі мікроби, які в воді живуть, вони від цього хлору всі вмирають. І таким чином вода якби знезаражується. Так ось, якщо поливати такою водою рослинки, то тоді цей хлор буде впливати на корінчики, на ніжні корінчики, і рослинка буде така в'яленька, слабенька, вона буде ледь-ледь рости, така замучена буде. Тому водичку треба спочатку налити в баночку і десь приблизно на 2 дні залишити у темному місці. І цей хлор вивітриться весь, і тоді водичка для рослинок буде корисною. І ось Вітя взявся в баночку наливати водичку, відстоювати, а Сергійко? Та і так буде добре. І прямо з крана набрав води, поливає свою рослинку. І справді, спочатку рослинка начебто його росла. Але потім сталося все так, як гадалося, друзі. У горщику Сергійка почав бурно розростатися бур'янець. І коли Сергійко приходив і хотів знайти там серед того бур'янця помідорне дерево, яке мало б там вирости, він розгрібав, розгрібав ці рослинки, а знайти їх там уже, отого помідорного дерева, і не міг. Тому що бур'янець Виріс. Да. Він своїми листочками заглушив добру рослинку, корінчики висмоктали всі поживні речовини, корінчики бур'янця висмоктали всі поживні речовини, і для помідорного дерева вже поживних речовинок не залишалося. І воно ледь-ледь там таке замучене і росло. А у Віті, який дотримувався правил, все було зовсім по-іншому. Дуже скоро його рослинка почала набирати силу. Він все робив, обсмикував, обламував там лишні пагінці, все робив як потрібно. І ось уже незабаром з'явилися листочки, квіточки, а потім на місці квіточок з'явилися помідорки, і дуже швидко вони почали червоніти.
Помідори.
І я вам скажу, діти, всі гості, які приходили до них, як дорослі, так і малі, знаєте, куди відразу матуся їх вела? На що подивитися?
На помідор.
На помідорне дерево. І всі приходили і казали: нічого собі, оце так, да, у вас на підвіконні помідорне дерево росте. Хто це виростив таке?
Вот во мне такое.
І мама все казала: це Вітя наш. А дивіться, а Сергійко стояв і все казав: подумаєш, я теж міг би виростити таке дерево, якби захотів. Подумаєш, всі того Вітю хвалять, правила він виконував. Я якби захотів, також міг би зробити. А до горшочка, в якому посадив своє помідорне дерево Сергійко, нікого матуся з татусем і не водили. А знаєте чому? Ха-ха. Тому що там росло не помідорне дерево, а якийсь жмут бур'яну, який, знаєте, на що лише годиться? Щоб його висмикнути і викинути геть. Тому що бур'ян, ну, буває, що корисним бур'ян є, але і зазвичай бур'ян виривають і викидають його геть.
Бо він поганий.
А тепер у мене питання до вас, дітки. От чому у Віті виросло гарне помідорне дерево, а в Сергійка лише один бур'ян?
Бо Сергій посміявся і робив не по праву.
Потому что он по правилам.
Да. Дивіться.
А Вітя робив по праву.
Очевидно, щоб виросла гарна рослинка, повинні дотримуватися, бути прикладені зусилля і виконані чіткі правила.
А мне эти все фотки. Я...
А тепер дивись, Марк, от в мене запитання до тебе. А щоб людина виросла гарною, скажіть, потрібні правила чи ні?
Да.
Тут да,
Да.
Да.
надо быть послушным.
Больше.
А скажіть, а коли Бог людину створював, він дав для неї якісь правила? От як ви думаєте?
Да.
Безсумнівно. І знаєте, як вони ці правила називаються?
Поважати батьків, слухатись,
Заповіді Божі.
Да, Лісочка,
поважати.
Не красти.
ці правила називаються 10 заповідей.
Не слушать сатану. Не
10 заповідей. І я вам скажу так. Якщо ви, дітки, хочете вирости гарними людьми і приносити гарні плоди, будьте уважними і слухайтеся Бога, який дав нам 10 заповідей. Але якщо ви ці заповіді проігноруєте і скажете, а, я сам знаю, як мені жити, нащо мені того Бога слухатися? Ой, дітки, дуже скоро наше життя може перетворитися, от наче на той горщик з бур'яном. Воно то рости буде, навіть буде бурно рости, але користі з нього не буде ніякої. Так як просто, просто бур'ян. Ось і все. Тому, дітки, пам'ятайте цю маленьку історію. Любіть Бога і любіть Його заповіді, тому що це дорога до щастя. Що ж, дітки, хай добрий Бог вас благословить пам'ятати цю історію, а вона наразі закінчена, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!